Доброго дня всім! Сьогодні будемо дивитися на найімбовіший, напевно, гвинтокрил другого тіру, це Mi8 TV. У нього на озброєнні стоїть 24 ракети АТГМ. Це дуже потужно. Ці ракети зносять дуже багато ХП. Також на нього є пару протиповітряні ракети, та, якщо не вистачить, є пару фалангів. Тож спробуємо цей гелікоптер у боях. Итак, первый бой. Берем Mi8 TV. Это интересно, це цікавий гвинтокрил із-за того, що в нього дуже, дуже класне озброєння. Так ось. Зараз я спробую піти і постріляти здалека, але я хочу тут одну тактику цікаву використати. Зараз постріляємо по цьому. Та що ж таке не залетає? Та як так? Та ну залети ти вже. Ай, боляче. Так, напевно, зараз ми спрячемось. І я хочу спробувати залетіти у цей корабель і спробувати захопити точку. Але, ну, це буде складнувато, якщо там не буде ворога. Так, там когось бачу, начебто нікого. Ось тут зараз залітаємо. Ну, зараз цього швиденько розстріляємо. Раз, два нас. Три попадання, і вже його немає. Ну що, полетіли, спробуємо таку привернути фічу. Так, зараз заходжу, заходжу. Ну, ще один треба його прибрати. Раз, два. Ви бачите, наскільки це класні ракети? Буквально пару вистрілів і все. Готово, голубчик. Так, цього зараз заберемо, щоб не мішав. Там у нас буде видно. Так, раз, два, три, блін. Не вистачило, зараз доб'ємо. Так, раз, все, погнали, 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 погнали. Так. Раз, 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 заходимо, заходимо. Так, трошки сідаємо. Опа, бачите, бачите, зараз захопимо точку на гвинтокрилі. Як ви таке бачите давно? Та ви ніколи такого не бачили. Тут ще можна, звісно, звідси стріляти, але тут особливо нікого нема, бо я вже всіх розібрав. Тож зараз захопимо точку і полетимо далі. І далі я хочу зняти колесо фортуни і що випаде на колесі про ту машину, далі я буду його дивитися.
Работа.
О, кстати, тут дуже рідко аукціонна машинка була.
Продолжайте в том же духе,
Ну, це таке. Не дуже важливо. Зараз спробую збити тут літачок. О, танчик, танчик. Танчик поважливіше буде, ніж літачок. Танчик може залетіти пару тисяч ракет. От блін, зараз тобі дамо якось автонаведення. Все, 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 так Полетів, полетів, хоча б забрав. Та мені то це захопив, ну, теж не то, не то, не то, не то, не то, так, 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 так. Все тут робити. Все скінчилось, ні. Так, давай, добиваємо, добиваємо. Раз. У нас ще почти 4 ракети залишилось. Тільки оце пару фалангів на запас. Ну, ми зараз вже помремо так. Не вспіли. Ладно, наступний бій. Так, наступний бій. Я вже накупив на цій Mi8 TV. Він не такий же і дорогий, але треба накупити один фраг. Але я тут зробив пару фрагів, вже можу вилітати початку бою. Мені повезло, це ще тільки початок бою, але то буває, то що вже в половині бою тільки підходжу. А це вже погано, якщо на пів бою підходжу, бо тоді просто з'являється куча противників, по типу зенити, які мене просто збривають за 2 секунди. Так, ось справа цього Ілля залетіти. Раз, два. Так, погнали, погнали, ракетка, ракетка, давай, давай, раз, два. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй, как больно было. Ай. Ладно, спробуємо наступного бою. Так, вже накопили. Це було нескладно. Ну тут, звісно, чуваки мощні. Зараз я спробую зайти у такий режим, як от королевська битва. Зараз спробуємо тут гвинтокрил. Гвинтокрил. Я думаю, непогано все покажуть. Тут нема зеніток, це дуже рідко трапляєш. Хоча й звичайні танки мені теж можна брати. Опа, забрали раз. Там якийсь нікчемний. Ну, я все. Все. Ну, вона тут краще може бути, але треба бути обережнішим. Так. Останній бій на сьогодні. Все. Полетіли. Так. Зараз я зміг теж швиденько накопити. Це непогано, те, що я зміг швиденько накопити. Зараз хочу полетіти на центр, але там чувак зробив залетіти. Зможе він залетіти? Може, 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 може зараз? Може, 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 так. О, добре. Прям гарно залетіло. Можна, конечно, було краще, але ладно. Може, ще просто було. Ай, ёлка, ёлка, навіщо? Ай-яй-яй, ёлка, опять. Ну ладно, раз мінус. Ну, там чувак теж спрятався, ладно. На чувака цього все одно, о, тут якийсь катається. Отак от не катайтесь. Це дуже небезпечно по полю кататися, та ще й так. Я промазав одною ракетою, але ладно, у нас їх багато ще. Так, Т-62 получає. Раз, два. От дивитися, як ми швидко розбираємо танк. От раз, два, три, все, давай ще один донаводимо. Це у нас тури, тобто вони можуть донаводитись навіть без фокусировки цієї. То це дуже крута річ із-за цього. Ну, промазали, буває, буває. Раз, о, мінус. Вже хтось у нас тисяч накопили. Так, ну там на спавні пару танків. Давайте по них зашмаляємо. Раз, два, три, чотири.
Все попадає, попадає. Прям все гарно залетіло. Справа з цих ракет. Вони набагато гірше, вони довше летять, набагато гірше. Ой, ай! Жесть, мене просто зараз замажуть. Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш, давай, давай, давай. Фух. Я думаю, я зараз здохну. Ну, попустимо. Ладно, далі граємо. Що у нас тут? Тепер треба обережніше, це жесть мене задамажило. Це як так мене? Так, давай, давай. Спробуємо зробити? Не, він же помер, цей герой. Так, ось цей чувак мене дуже сильно дамажить. Зараз спробую відхилитись. Це просто жесть було. Просто жесть, чуть не здох за 2 секунди. Благо тут гора була. Так, спробуємо. Кого тут я бачу? От танчик. Ні, вот он, вот он. Саме. Капець він дамажить по мені. Як так? Так, давайте трошки почекаємо хілки. А то все зовсім погано мені. Так, давай ще одну спробуємо ракетку залетіти. Раз. Ех, помер швидше. У мене залишилось тільки пару таких собі ракет, спробую запендюрити по тому Т-114. Це буде складно, ведь вони дуже повільні, але можливість є. Якісь там ще екрани. Ну ладно, щось пролагало воно. Так, по іншому спробую залетіти. Залетіти. Так, є. Смачно, смачно. Мало урону, але в принципі, як доповнення непогано. Так, спіє, спіє, спіє. Так, спіє непогано. Опа, гвинтокрильчик. Хопа, ракетка, раз. Так, залетить? Ні. Два. Залетить, залетить. Та що ж таке? Три. Та все, ракет нема, погнали на ближній бой. Там же. Тут. Все. Бій закінчено.
Вижу легкую технику врага, отмечаю на карте. Заря, это Алмаз-4. Все враги уничтожены, объект захвачен. Прием.
Ну, що, будемо підводити ітоги. Цей гвинтокрил дуже крутий на довгих дистанціях, на якихось там відкритих картах, щоб тупо закидувати своїх супротивників багато турами. Але його невелика мобільність — це його слабке місце. А так, це дуже крутий гвинтокрил, і я раджу всім його взяти собі в ангар.